Диски – це постійне сховище інформації, тобто на диску у нас, по-перше, живе операційна система, всі програми, які ми встановлюємо, ну і відповідно записуються файли, які ми створюємо, щоб не втратились, коли ми комп'ютер вимикаємо. Тому що в оперативній пам'яті вона швидко працює, але вона забуває інформацію, коли вимикається живлення. Тому, якщо нам треба цю інформацію зберегти, ми її записуємо на диск, ну або програма записує. Значить, диски зараз бувають двох типів. HDD – це старого типу диски, от вони отак от виглядають, можливо, бачили. Тут механічна конструкція, тобто, якщо глянути на цей диск у розрізі, ось він у підручнику є, то у нас тут оця система так званих блинів або млинців швидко крутиться. Ось зчитуюча головка, яка от по аналогії, якщо бачили платівки, програвачі платівок вінілу так званого, то принцип роботи схожий. Оця головка їздить від центру до краю, тобто рухається, і відповідно записує нолики і одинички на оцю магнітну основу, яка крутиться швидко. Там мінімум 5400 оборотів за хвилину оці блинчики роблять. Відповідно, тут два двигуни. Один круте оцю магнітну основу, інший керує рухами головки. Отут стоїть. Оскільки це механічна конструкція, вона досить ненадійна. Ну, вірніше, вона то надійна, якщо правильно експлуатувати. Але наявність отакої механіки робить її чутливою до ударів. Тобто, якщо працюючий отакий жорсткий диск впаде, тут може оця зчитуюча головка доторкнутись поверхні і її пошкодити. Якщо вимкнеться напруга, також може бути якісь проблеми, коли вимикається напруга, оцей моторчик, йому хватає енергії відтягти головку в бік, щоб вона не впала на млинці. І от коли він її відводить, а напруги вже нема, можуть якісь випадкові сигнали, оскільки напруга змінюється від 12 там вольт до нуля, в цей момент може сюди насипатись випадкова інформація і пошкодити нашу. Тобто не любить він отаких відключень і не любить механічних якихось струсів, там, падінь. Тобто працюючий ноутбук з таким диском, якщо він впаде зі стола, то це може призвести до того, що ми втратимо інформацію. І у нього є як і переваги у таких систем, і недоліки. Недоліки я сказав. Перевага таких систем в тому, що вони відносно недорого коштують. Тобто, якщо брати ціну у розрахунку на один, припустимо, гігабайт інформації, то вони дешевші виходять. І їх використовують для таких от сховищ інформації, де не потрібна висока швидкість доступу. І ще один основний їх недолік – це вони досить повільні. Тобто інформація на них пишеться не так швидко, як нам би хотілося. Давайте додамо в нашу збірочку один такий і один такий. Так часто роблять, тому що, я ж кажу, вартість обсягу для збереження інформації тут дешевша, ніж у сучасних CCD-дисках. А от вони працюють по принципу флешки. Тобто можуть бути отакої конструкції, отакий накопичувач стандарту М2 називається. Він безпосередньо в материнську плату вставляється. Тобто там є відповідний роз'ємчик. Вставили, прикрутили, і у нас ніяких дротів взагалі до цього диску не йде. Він стоїть у материнській платі як пам'ять, як процесор, і швидше завдяки цьому працює. І отака конструкція може бути. Вони швидші, як мінімум, у 10 разів у порівнянні з HDD або звичайним вінчестером. Ну, а оце просто зроблений по такому ж типу, як і вінчестер, тобто у нього такі ж самі роз'єми підключення. І ми ставимо його просто на заміну, дротами підключаємо, як і звичайний вінчестер. Давайте оберемо більш сучасний, ось такий. Відповідно, отакі от диски, я ж кажу, в 10 разів приблизно, як мінімум, швидші, навіть самий дешевий. По-друге, вони не бояться механічних отаких от взаємодій, тобто, якщо він працюючий впаде там, або ми по ньому будемо стукати, вібрація для нього не страшна, бо там нічому рухатись. І це звичайні там стоять мікросхемки, ну, приблизна конструкція схожа на ту, яку ми у флешці маємо. Тут запис іде безпосередньо у мікросхему, нолики одинички, тобто заряджена, розряджена комірка, і відповідно отак от зберігається. Причому свій стан вони можуть зберігати роками. Звукова карта, що таке? Значить, на платі вона у нас вже стоїть. Тобто там будь-яка материнська сучасна плата, вона здатна відтворювати звук, там воно встановлене вже. Тобто отакі от виходи для підключення мікрофонок і колонок позаду будь-якого системного блока у нас є. Навіщо потрібні отакі от додаткові? Це коли людина, скажімо, займається професійно там відеомонтажем, аудіо якісь Записує, ну, припустимо, якийсь артист-аматор веде свій канал на Ютубі, співа, грає, тобто йому потрібна більша якість обробки звуку, тоді встановлюються отакі додаткові звукові карти, які забезпечують кращу якість. Ну і коштують вони, відповідно, там можуть і значно дорожче коштувати, от майже 10 тисяч. Це зовнішня карта, яка підключається у Type-C або USB роз'єм, і отут уже високоякісний цифровий вихід, який дає трошечки кращий звук, хоча, ну, якщо людина там не займається музикою і не має музичного слуху такого тонкого, то різниці вона може і не помітити, і дивується, а навіщо ж отак переплачувати. А є люди, які чують різницю, і от вони там, їх ще називають аудіофілами, і от вони готові віддавати там значні гроші за те, щоб хоч трішечки покращити звук, або думати, що вони його покращили. Тобто це для специфічного кола людей. Корпус. Корпус, як правило, обирається, ну, скажімо так, з естетичних якихось міркувань. Припустимо, нам хочеться, щоб у нас там світилися якісь лампочки, отакі от підсвічені вентилятори, кулери. Точніше, то не просто так корпус обирається. Корпус обирається під розмір материнської плати. Вони бувають різних розмірів. Є ATX, це самий великий, тобто це здорова така дошка, і відповідно корпус повинен обиратись під материнську плату. Тобто, от якщо ATX це сама велика, є ще міні-ATX, мікро-ATX, вони менші, відповідно для них можна взяти більш компактний корпус, тобто меншенький якийсь там цікавої форми. І меншу плату в більший корпус ми поставимо, а більшу, звісно, в менший ніяк. Тому корпус спочатку обирається під материнську плату, а вже потім під якісь свої такі зовнішні характеристики. Якщо казати взагалі, то чим більший корпус, тим краще буде тій електроніці, яку ми туди поставимо. Тому що там більше повітря, відповідно, повітря охолоджує компоненти, там буде всередині не так жарко. І для цього ж стоять і оці вентилятори, які вдувають і видувають повітря з корпусу, щоб компоненти краще охолоджувались. Чим холодніші компоненти, тим швидше вони працюють в своїх, звісно, межах, і тим довше вони проживуть. Ну і от ми, припустимо, цей корпус і обираємо. Причому, оскільки ми окремо обрали перед цим блок живлення, то ми обираємо корпус без блоку живлення, щоб не переплачувати. А корпуси бувають як з вбудованим блоком, отут написано без блоку живлення.
Тобто ми його повинні купити окремо. Ми це і підібрали так. Якщо ж ми не хочемо купувати окремо блок живлення, значить шукаємо корпус з вбудованим блоком. Як правило, це в сумі виходить дешевше. Ну, обираємо корпус. Корпусні вентилятори окремо також можна докупляти, тобто не обов'язково у корпусі будуть стояти вентилятори скрізь, де можна. Якщо потужний комп'ютер, як правило, ставляться додаткові вентилятори, там передбачені у корпусі місця для їх кріплення, тобто по розміру підбираємо, замовляємо, ставимо. Відповідно, комп'ютер буде трошки більше гудіти, але буде стабільніше працювати. Так, ну це додаткові кабелі, це прикраси, скажімо так, вони там можуть з підсвіткою бути, це для з'єднання компонентів всередині комп'ютера. Гарненькі, тобто світяться, моргають, там переливаються різними кольорами. Тримачі для відеокарт – це теж конструкція додаткова, які ставлять собі у комп'ютері такі собі цінувачі комп'ютерної естетики. Далі у нас іде периферія, тобто зовнішні пристрої, які підключаються до комп'ютера. Зараз ми їх також швиденько розглянемо, що це таке, які бувають і на що звертати увагу, якщо ми щось купуємо. Джерело безперебійного живлення у наших реаліях це прям дуже обов'язкова річ, тому що якщо от подивитися, ну, припустимо, ціни тут різні. Збірочка наша виходить уже на 50 тисяч. Ігровий комп'ютер, воно так приблизно і коштує. 50 тисяч – це електроніка, яка чутлива до напруги. Плюс ми можемо втратити дані, якщо живлення в розетці пропадає. Тому витратити 10%, тобто хоча б 5 тисяч гривень, щоб захистити 50, а ще буде монітор, тобто ця сума зросте, щоб захистити 50 тисяч від поломки в результаті всплеску, наприклад, напруги, це досить логічно і правильно. Ну от отакий приблизно блочок, я колись ним користувався, прекрасна річ. Трима комп'ютер недовго. Тобто, якщо світло пропадає, він десь хвилин 10 буде його живити від акумулятора. Тобто ми встигнемо його нормально завершити роботу, зберегти все, що потрібно, і вимкнути. А ще у нього є така особливість, що він працює як стабілізатор. Тобто у розетці 190, отут на виході 210, наприклад. У розетці 250, тут на виході ті ж самі 210-220. Тобто він вміє перетворювати напругу на якісну і правильну, навіть якщо туди подається щось інше. Якщо ж підскочить напруга, припустимо, до 300, він просто відключить мережу і перейде на акумулятор. Потім цей стрибок нормалізується, припустимо, до 250, Він бачить, що там все в порядку, підключається від мережі і на виході видає ті ж самі 220. Тобто дуже така корисна річ, тому в збірку ми її включаємо. Монітор. Монітор це, ну, що таке монітор, знаємо. Основні параметри сучасних моніторів – це, по-перше, діагональ. Припустимо, зараз і по ціні, і по характеристикам нема сенсу купувати щось менше, ніж 24 або навіть 27 дюймів, тому що чим більше діагональ, тим комфортніше працювати. Ну і відповідно можна, якщо це у нас ігрова збірочка, можна і 32 сюди включити, от припустимо, такого типу. 32, як правило, це ще вигнуті монітори, тобто у них кривий отакий екран, і за ними як ще комфортніше працювати або грати. Правда, треба звикати десь пару годин до цього викривлення. Друга характеристика монітора, критична, скажімо так, це тип матриці, тобто тип екрану. Бувають ТН, це застарілий тип, в жодному разі для дому такого купувати не треба, бо там і кольори не такі яскраві, і кути огляду гірші, ну і взагалі на очі він так, ну, не дуже гарно впливає. Тому, як правило, дивимось на монітори з матрицею IPS або VA. В смартфонах у нас або IPS, або AMOLED. Так от, IPS це якраз така чітка, з приємними кольорами, з гарними кутами огляду, тобто можна збоку дивитися на такі монітори, все бачити. VA це якраз от для здорових моніторів, у них більший контраст зображення, хоча там теж є певні недоліки, яких нема у IPS. На VA матрицях якраз там реально чорний колір, а не сіренький, як у IPS, ну і яскравіші вони. Як зазвичай у кожної технології свої переваги, свої недоліки. Ну, ми там щось обрали, хай воно буде. Дроти підключень, це вже залежить від того, що ми будемо підключати. Якщо ми хочемо підключити монітор, то кабель буде в комплекті для підключення, але, можливо, буде не того типу, який можна підключити до нашої відеокарти. Тоді нам треба додатково купувати кабель і підключати. Або якщо ми хочемо підключити там додатковий монітор або телевізор, з яким отакий з'єднуючий кабель не йшов у комплекті. Відповідно, у нас ще відеокарта повинна мати таке гніздо. І от тоді ми дивимося, що у нас є на моніторі і на відеокарті, і купуємо той, який підходить.
Сюди ми включати не будемо, тому що у нас і так все є. Миша, клавіатура, зрозуміло, що таке. Відповідно, ціни також тут абсолютно різні бувають. Якщо порівнювати, припустимо, мінімальну ціну, то там можна знайти клавіатури і по 150-200 гривень. От такого точно купувати не треба, бо вона може пропрацювати і 10 років, а може зламатись через 3 місяці. 8 тисяч за клавіатуру – це, на мій погляд, якось, ну, не зовсім правильно. Ну, ось нормальна з цифровим блоком з усіма потрібними кнопочками. Хай буде вона для комплекту. Миша теж тут ціни вказані такі нормальні. Включимо, припустимо, таку. Це теж ігрова мишка позиціонується, дротова. Дорого, але це плата за фірму, скажімо так. А ще можна просто підібрати комплект клавіатура, мишка, особливо якщо ми купуємо радіопідключення, тобто бездротове. Хоча там треба пам'ятати, що з такими підключеннями бездротовими нам треба мати запасну батарейку, щоб у будь-який момент продовжити роботу, якщо сяде та, що там стоїть. Килимок – це вже, як то кажуть, за власним бажанням, тому що сучасна мишка, от коли купуємо мишку, просимо перевірити і шукаємо якусь глянцеву поверхню блискучу. Якщо вона по ній нормально їздить, значить мишка якісна. Навушники – це вже за бажанням, як то кажуть, залежить від того, як ви працюєте, і навушники або колонки, акустична система, а може бути те і те. Візьмемо от такі навушники дешевенькі з мікрофончиком, типу геймерські, А4 Tech, нормальна якість. Тобто це для середнього звуку, для спілкування підійде. Що стосується мікрофонів, якщо нам потрібна висока якість звуку, то відповідно ми беремо USB мікрофончики, які не потребують, так би мовити, додаткових налаштувань. Ну, от такого типу. Ну, взагалі-то є аналоги, які коштують там значно дешевше. От я, наприклад, мікрофонами Fifine користуюсь. Той, що в мене стоїть, він там 1900 зараз коштує, інший 1500. Прекрасна якість звуку. Ну, це нова моделька з підсвіткою, тому вона вдвічі дорожча. Обираємо її, тобто це буде якісний звук, можна навіть музикальні інструменти записувати, співати, тобто для таких аматорів це прям ідеальне рішення. Ну і відповідно При спілкуванні у всіляких отаких системах типу Google Glass нас буде чутно прекрасно, розбірливо, і голос буде реально звучати, а не так, як з бочки з якоїсь. Ну і акустичні системи — це теж на любителя від тисячі або там з кількох сотень гривень можна щось придбати простеньке, до сотень тисяч, якщо це якась там професійна або система домашнього кінотеатру, тобто тут межі цін от 41 тисяча. Ну, нормально, ми б купили для дому чисто так у міті посидіть. Тобто це вже залежить від наших потреб, наших фінансів. От, начебто простенькі, звучать будуть так собі, ну, але ціна отака. Поставимо такі. Веб-камера. Це теж доволі складно підібрати нормально, тому що в характеристиках пишуть одне, але це не часто впливає на якість картинки. Тобто, як мінімум, це повинна бути HD-камера, тобто отут в характеристиках, краще Full HD. Ну і відповідно не менше 30 кадрів за секунду вона повинна знімати. По цінам, ну от оце приблизно от такого типу по ціні зазвичай ми ставимо на домашні комп'ютери, якщо немає якихось додаткових вимог. Тобто ось у нас Full HD розширення, тобто вона зніма картинку розміром 1920 на 1080 пікселів, максимальна частота 30 кадрів, ну і цього достатньо для нормального спілкування. Якщо ви будете писати, плануєте щось для якихось стрімів, для Ютубу, для Тіктоку, відповідно, цього якби малувато і якість цієї камери буде не дуже. Wi-Fi роутер – це прямого відношення до комп'ютеру немає. Якщо в хаті є інтернет, то він нам не потрібен. Якщо нема, можна докупати. Мережеві карти теж, по ідеї, ну, не завжди потрібні. Якщо ми отакий системний блок збираємо, то ми, скоріш за все, будемо його до інтернету підключати дротом. Але якщо ми хочемо ще й Wi-Fi, треба докупити отаку або приблизно отаку платку з антенками, яка дозволить підключатись нашому системному блоку до роутера без дротів. Ну, давайте включимо. Програмне забезпечення, відповідно, нам би ще сюди Windows купити. Давайте домашню якусь включимо, щоб уже ж побачити реальну вартість такого ПК, що або домашню, або професійну. Ну, хай буде про от така от. Всього то 7 тисяч.
Мережевий фільтр – це подовжувач, відповідно він потрібен, тому що нам треба включати монітор, системний блок, можливо, принтер. Це все бажано підключити до блоку безперебійного живлення, а потім сюди вже підключати обладнання. От подовжувач ще й з зарядками для гаджетів. Тобто сюди підключаються шнурки для зарядки телефону і таке інше. Телефон, планшет можна зарядити. Кабелі живлення, відповідно, йдуть з блоком живлення, окремо їх треба купувати, якщо, припустимо, наш кабель пошкодився, перегнувся, переламався, або там десь ізоляція трошки пошкодилась. От в таких випадках зразу замінюємо, тому що пошкодженим кабелем живлення користуватись небезпечно. До мережі інтернет, припустимо, ми підключені. Оце все йде у комплекті з материнською платою. Ну, якщо додаткові диски купуємо і підключаємо, тоді нам це знадобиться тут щось підібрати з цього. Ну і чистити ми комп'ютер будемо. Це засоби, якими, наприклад, можна мити екран монітора. Тобто не мити, а на ганчірку побризкали, протерли. От такими засобами спеціалізованими монітори, екрани протирати можна. В жодному разі, припустимо, от, миючими засобами для вікон. Зразу пластик екрану може помутніти, і ви з ним потім нічого не зробите. Тобто або просто вологою ганчіркою, ледь вологою, або за допомогою отаких засобів. Ну а стисле повітря – це просто для видування пилу з системного блоку. Тобто він, припустимо, рік у вас пропрацював, ви його на вулицю винесли, кришку зняли з отакого балончика, пилюку видули, і він далі тихо і нормально буде працювати. Тобто це вже обслуговування. Ми, як то кажуть, зібрали те, що хотілося би, і вийшла отака невеличка сума, майже 90 тисяч гривень. Тобто оце сучасний ігровий комп'ютер, новий, тільки що зібраний, нам обійдеться. Якщо ми будемо купувати це у готовому вигляді, можна накинути ще тисячі 3-5 за те, що його вам зібрали і відтестували. Ну, мабуть, на сьогодні все.